Привіт, друзі! З вами канал Ukraine Play. Сьогодні ми будемо бавити в ігру Майнкрафт. Я знайшов отаку от карту, нам буде потрібно виживати в цих е, от таких от кубиках, біомах. От, от такі от різні прикольні кубики, от, видите. Е, ну що ж, давайте розпочнемо. Я виключу е, Game Mode і почнемо виживати. Так, ну це, це я просто хотів вам показати. Е, добре, так. Давайте тепер я виключу і ми почнемо виживати. Добре. Е, хочу вас попросити покласти лайк, мені буду дуже вдячний. От. Е, буде дуже приємно. Також підписуйтесь на мій канал, буде прикольні відео на різні карти. Ну що ж, давайте ми почнемо рубати оце дерево. <clears throat> В общем-то. Ой, ой-ой-ой. Так, добре. Добуваємо дерево. Тут, тут у нас якісь, якісь, якісь. Нащо нам це? Ой. Ой-ой-ой, відки вас тільки. Ой-ой-ой. Блін, ще й малий, ще й май, малий приперся. Ні-ні-ні-ні, я ненавижу. От малі самі противні зомбі. Не потрібно мене бити. Ну зачем мене бити? Ну, на. А дивіться, малі навіть не вмира... не починають е, горіти. Давай, помирай вже. Ей, штіклік. Штіклік. Ай-яй-яй, як він швидко бігає. Що це таке? Що він так скоро бігає? Ай. Ой-ой-ой-ой, господи, відки вас тільки. Я написав ще команду uh, Game Rule Keep Inventory, бо в мене не пропадали. Ой, вибачаюсь, не пропадали речі. Блін, це, блін, скільки вас тут є, скільки? Та блін, той, той майже спавнер. Я не знаю, що таке. Так. Блін, дивіться, він даже в броні, капець. Ну як так можна? Давай, умирай, помирай, помирай, помирай. Треба було зробити якийсь меч. Бо це дуже погано. Давай, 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 давай. Бо мене вже палець болить, капець. Давай, помирай, помирай. А. Ну скільки можна, блін. Да блін, ні, хлопці, це, це просто невозможно. Це мені вже потрібно скрафтити. Ой. Тихо, мої. Блін. А вот де мої. Блін, ну просто невозможно, реально. Як? Ну як так? Я ж їх не можу вбити. Давай, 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 давай. Отак. Все. Добре, хлопці, я його вбив. Так, тут у нас. А, так тут у нас спавнер. Тут у нас спавнер і сундучок, тут у нас ножниці. Блін, мене вбили. Давайте це нам потрібно за закрити оцю діру. Давайте я це так даже зроблю. Е, так, треба ще дерева нам.
Бо у нас мало дерева, дерева мало. Так, і цікаво, можна ламати чорну шерсть? Можна. І я просто не знаю, я не дивлюся, які там правила, може, навіть не, не можна ламати цю шерсть, я не знаю. Ось так. Добре, давайте тоді. Тоді що нам потрібно? Давайте, давайте, давайте зробимо кірку. Нам потрібно, щоб ми могли вже добути камінь. Так. Добре, і десь отут ми почнемо копати, бо там у нас зомбі спавнер. Тому отут ми почнемо копати. Блін, там уже даже скелети появились. Капець. От у нас уголь, от якраз нам треба світити спавнер, це класно. Так у нас тут, а у нас тут шахта. Може, даже це та шахта, де спавняться моби. Да, так і є. Це та шахта. Ну добре, я тоді не буду туди лізти, тому що мене можуть убити, і я буду отут копати. Так, так, так. Вибачаюсь, звісно, за мій український. У мене чуть-чуть по-другому мова, так що вибачаюся. Ось так от. Так, скільки у мене вже камні, зараз я подивлюсь, той з булижника. Так, дивіться, там от ті малі, вони мене чуть не б'ють. Так, ну все, я думаю, нам цього булижника доста, так що я піду наверх. Так, опять-таки зомбі, опять-таки зомбі. І це давайте я тоді скрафчу, скрафчу факела і підемо там освітим. Так, ну що ти не помираєш? Ну що ти за чмо таке, а? Давайте я скоро піду, піду і засвічу, засвічу. Добре, я думаю, вони вже спавнитися не будуть. Ой-ой-ой, що тут у нас? This map com is хер. Хрен знає що. Так, я не знаю, що там пише. Треба буде перекласти. Так, добре. Ну, думаю, ой-ой-ой, ненаві... ненавижу всіх от малих паразитів, їх доста много. Їх коли много, вона й армія. От видите, вони зараз мене вб'ють. Блін, і по, по них тяжко попасти. Так, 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 давайте. Давай, помирай, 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 помирай. Ти теж помирай, помирай, помирай.
Давай, помирай. Дивіться, їх там много. Шо, шо ви від мене? О, господи ж ти мой, смотри. Йолки-мотолки. Блін, да то капець якийсь, йо-моє. Все, все, у мене вже нема чим битись, харе, блін, йоп вашу хрен. Блін, ну хлопці, ну що це таке, блін, йолки-мотолки. Та відчепіться ви від мене, я не можу. Чорт би вас забрав. Я ж не можу, хлопці, мені пофіг, я включив. Включив нормально, ну, то есть мирний. Так, добре, у нас тут є ножиці. Господи, ну що це таке? Ой. Так, добре. Е, дальше, дальше. Давайте я протараню цю шерсть. Я думаю, це не... А чому тут? Ой. А що дальше? Ой-ой-ой, тут у нас, дивіться, який біом. Так, давайте скок. Ха-ха. Блін. Я в ловушку попав. Ха-ха. Капець. Ой. Ой, я розбився. Блін. Ага, то есть це така кидалово, коротше, там. Одне кидалово. Добре, тоді я викопаю, давайте от сюди, подивимося, що тут у нас є інтересно. А от нам якраз таки дали ножиці, щоб ми могли швидше ламати шерсть. Добре. Так. Так. Добре тоді. Тут у нас є корова і. І курочка. Добре, добре. Так, давайте тоді ще. Ой, зайчик. Ух ти, класно. Е, я, кстати, не знаю, що з нього випадає, бо це нова версія один точка дев'ять. Карта буде внизу в описанні. Е, кому інтересно, можете скачати і бавити. Карта дос- досить цікава. Так, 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 так. Так. Добре, давайте ми попробуємо піти куди-то далі. Так, тут у нас джунглі, ага. І тут якийсь данж, данж, данж. Так, давайте попробуємо десь вилізти. Тут у нас данж. Ой, тут спавнер, тут спавнер, тут спавнер. Давайте треба його засвітити. Так, добре, давайте підемо далі. Що у нас тут інтересного такого є? Опа. Ага, це у нас тут не було вже. А тут ми всі вийшли, а от тут ми не були. Так, добре. А тут у нас камінь. Так, нам треба наверх. А, поху... А, ми тут вроді появились, да? А, ні, ми тут не появились, у нас тут є дерево.
Добре, тоді і підемо в нашу першу комнату, і ми там посадимо дерево. Якщо, е, якщо ви хочете продовження цієї карти, то, будь ласка, поставте лайк. Я буду видіти, що вам інтересно і що ви ждете наступну серію. Так, добре. Так, це у нас уже зараз ніч буде. Буде, буде. Угу. Так, що тут у нас далі? Пойдемо подивитися. Тут у нас пустиня. А стоп, я тут не був? Ні, я не був тут. Ой-ой-ой-ой. А тут у нас просто вода, ага. Я бачив це. Так, добре, тоді давайте підемо в цю сторону. І тут що у нас? Опа. І тут у нас перша наша територія. Добре, це круто. Давайте тоді ми посадимо на дерево. Добре, і треба засвітити ще трохи. Отак. Так, давайте тепер зробимо кірку камінну. А у мене нема паличок. Добре, добре, добре. Так, так. І такий ми робимо кірку або чокан. І меч теж нам потрібен. Ось так от. Один і два. Опять ці чешуйниці, ну скільки можна. Блін, от саме погано то, що по них тяжко попасти. Вони дуже маленькі. Так, добре, давайте тоді скрафтимо, що скрафтимо ми. Е, сундук. Опять вони, опять вони, хлопці. Ну блін, ну все ж невозможно, скільки у вас є. Так, добре. Давайте розіб'ємо яєчко. Нічого нам не випало. І нам на що дали рамки. Тут можна щось повісити. От так от. Класно. <laughs> Так, добре, тут у нас що? Тут у нас спавнер. Більш вроді тут нічого такого цікавого нема. Ой, вони спавняться, хлопці. Блін. А ну тут, в принципі, він не прийде сюди, так що я викопаю трохи желіза. Так, де я ще видів желізо? Опять, ну блін, ну скільки можна? Да бля, не можу попасти. Опять, блін. Да йоп вашу мать. Блін, ну скільки можна? Бля, ну то повний піпець. А! Да блін! Блін, ну ви виділи, як він мене скинув для цих, щоб мене оці паразити їли. Да помирайте ви вже, помирайте, помирайте.
Давай, давай, помирай. Блін, ну скільки їх можна? Їх дуже багато. І вони вилупляються з камня. Дивіться, вони відці вилупились, капець. І саме інтересне то, що я почти цей камінь не кивав. І він не мав розлуплятись сам. Може, просто поруч десь я розбив камінь. Отак. Добре. Так, ну ладно, я піду тоді наверх. Блін, капець. Ага, я ж за желізом йшов, а тут уже мало желіза залишилось, ну ладно. Так, я тоді зроблю печку. Ось так от. Десь тут поставлю. Блін, блін, факел пропав. Ей! <coughs> Ну капець, факел у мене пропав. А от він. А як він так далеко відскочив? Ну що за баг такий, а? От так от. Так, добре. Потім зробимо. Давайте сплавимо желізо це. Добре, тоді, якщо вам відео полюбилося, покладіть лайк, мені буде приємно. Підписуйтесь на мій канал, на нові серії. Ось. Також пишіть свої коментарі. Буде мені цікаво почитати вашу думку. Ось. Ну, якщо ви хочете продовження, то пишіть в коментарі, я е, буду продовжати. Дякую за перегляд, всім удачі, всім пока.